Ви знаєте, коли приходить казка? Вона йде сніжними пісками через заметілі і хуртовини. триста шістдесят п'ять довгих днів йде до людей. І в новий рік дарує всім диво. Цього дня звірята починають говорити, а злісні вороги стають ліпшими друзями. Свято для дітей двадцять дев'ятого грудня в культурно-розважальному комплексі «Бархат» організувала міська влада разом із дитячою організацією «Капітошка». Зайчики й лисички, принцеси й відьмочки, пірати і східні красуні зібралися, щоби відсвяткувати Новий рік. А хто ще прийшов у гості до Капітошки?
Я сьогодні балерина. Я сьогодні козак. Я сьогодні принцеса. Санта Клаус. Я сьогодні ведмедик. Я сьогодні ялинка. Я сьогодні принцеса. Ведмедик. Я лісовик.
Я.
А я ковбой.
Дід Мороз зі своїми помічниками вітали дітей з Новим роком. Депутат міської ради Микола Савченко розповів, що п'ятсот діток отримали подарунки від Діда Мороза.
Захід розрахований, проводимо два етапи з дванадцятої до чотирнадцятої години, з чотирнадцятої до шістнадцятої години. Е, Захід розрахований на півтори години. Е, Зараз діток тут порядка двохсот п'ятдесяти чоловік зараз. Кожна дитина м, е, приймає участь в конкурсах, е, отримує подарунок від Діда Мороза, солодощі.
Президент дитячої організації «Капітошка» Ірина Маломьодова хоче, щоб діти знали, що дорослі піклуються про їхнє щасливе дитинство.
Маломедова, я президент детской организации «Капитан». Программа такая, что мы дарим подарки нашему лучшему другу. То есть рождественская новогодняя программа. Дети будут играть в конкурсы. Э, Конкурсы наряжаем елочку, вы можете увидеть. Потом будут э, перчатка, будут дети бегать. Потом будут калоши. Потом также будут конкурс у нас костюмов новогодних. Ну и раздача подарков, призов.
В одному із конкурсів депутат міської ради Андрій Крига був ялинкою, яку дітвора прикрашала.
В одному із конкурсів ви були ялинкою. Вам сподобалося, як вас діти наряджали?
Да, було прикольно. Було дуже прикольно, мені сподобалося. Ну і, користуючись нагодою, я хочу привітати всю молодь Борисполя, всіх бориспільчан з Новим роком, побажати, перш за все, здоров'я. От, якщо у людини є здоров'я, в неї є бажання і творити, і працювати, і відпочивати, звичайно. Всіх з Новим роком і всім вам щастя в новому році.
Валентина Чубатюк, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».